Вітаю, команда! Я не зміг бути присутній з вами в Генті, в Бельгії, але хочу, щоб ви знали, що духом я є з вами. Все, що ми робимо сьогодні і продовжуємо робити, і будемо робити, це те, що Господь, Він прикликав кожного з нас, щоб ми несли Євангелію аж до края землі. І це є наша загальна справа, як команди Every Nation, бути сильними, бути сміливими, бути сьогодні гарячими для того, щоб люди спасалися, зцілялися, щоб кожен міг отримати сьогодні відповідь в нашому Господі Ісусі Христі. 24 число, прямо в день повномасштабного вторгнення, ми мали проводити служіння для людей, які опинилися в кризових обставинах, або багатодітні, або одинокі вдови. Бог почав десь буквально за півроку вести нас в таку площину соціального служіння. І ми готувалися, щоб зустрічати їх в нас в церкві, щоб служити їм. І тут війна. І знаєте, час поділився на до 24 лютого і після. Ми просто побачили, що в певній мірі ми були вже готові. Просто в один момент церква стала така, як муравейник, де всі були включені і працювали в одному напрямку – допомогти, нагодувати, переночувати, вивезти, помолитись, поділитись Євангелією. І це все просто було як слажена робота одного організму. За цих півроку пройшло більше 7 тисяч людей через нашу церкву. І в якийсь момент в одну ніч ночувало до 400 чоловік. Церква швидко зорієнтувалась, організувалася і стала таким певним гуманітарним штабом і відповіддю для всіх потреб. Через те люди опинилися в такому середовищі, де вони могли почути Євангеліє, і, можливо, би вони ніколи не переступили навіть порогу Євангельської церкви, якби не ці обставини.
Силами далеко людина не може зайти. Що ми можемо змінити зараз на сході, де падають бомби?
Кожен вечір проводили євангелізаційне служіння.
І це більшість людей були присутніми, які ніколи не чули перед тим, ні разу не бували в таких церквах, ніколи не чули Євангелії. Я пам'ятаю, коли після молитви я зійшов з сцени, пішов в зал і зустрів одного хлопця. Він просто плакав. Він перший раз в житті почув Євангеліє, він перший раз знаходився взагалі в Євангельській церкві. Перший раз він молився до Бога, кликав, каявся і якби реально пережив Божий доторк. Дуже швидко лікарні Заходу, в тому числі нашого міста, вони перетворилися в госпіталі, куди прибувало багато поранених солдат. Це люди, які потребують духовної підтримки, молитви. Був випадок, коли один молодий наш військовий, він мав таке заключення від лікарів, що він не зможе ступати на одну ногу, що вона не буде працювати. І уявіть собі, що по молитві, буквально на слідуючий раз, коли ми прийшли до нього, він показував нам, згинав цей суглоб туди-сюди і настільки тішився, і просто Бог зцілив його. Від 24 лютого в нас відкрилася ще нова локація, незвична для нас, це бомбосховище. Поліція всіх людей запрошувала і в примусовому порядку просто ховатися. Ми не знали, що буде відбуватися, як буде відбуватися в ці перші тижні війни. Коли ми спустилися в це сховище, таке напівтемне, набилося, мабуть, 150 чоловік різних, військових, поліцейських, шум дітей, старші жінки. І це все настільки просто було тривожно під звуки сирен. І я просто почав з молитви «Отче наш».
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Всі люди схилили свої голови, хтось хрестився, розказали їм про надію, що надія, вона насправді є тільки в Господі, що це якраз цей час, коли кожна людина має уповати на Бога. Перших днів війни наші брати вивозили людей до нас сюди на захід і далі до кордону. І, до речі, завдяки тому, що Every Nation передали нам ці буси, вони працювали нон-стоп навіть до цього часу.
І коли поїхала перша місія гуманітарної допомоги, ми після аналізу зрозуміли, що має бути ще й духовна складова,
Хай Господь благословить вас, Він вас любить.
щоб вести слово надії, щоб вести туди молитву для того, щоб людей познайомити з Христом.
Ми самі з Тернополя, з церкви Любові і Зцілення, маємо в серці, знаєте, таке бажання приїжджати в різні регіони України. Наша команда була і на Харківщині, на Сумщині, на Запоріжжі, в інших містах. І яка наша ціль?
Що би не трапилося, мати мир з Богом через Ісуса Христа, мати в своєму серці запевнення, що ти йдеш туди, куди потрібно. І знаєте, і для цього все є.
Схід України став як ніколи відкритий до Божого Слова, до молитви, до духовних речей.
Давайте тоді просто покладіть свою руку на серце разом зі мною, і я поведу вас в молитві, в молитві того, щоб ви прикликали ім'я Господа.
І ми побачили, що цей час ми ні в якому разі не можемо його опустити. На Полтавщині, коли ми проповідували Євангеліє, я ніколи ще не бачив, щоб люди приходили на евангелізацію своїми кріслами. То десь більше 100 чоловік вийшли на вулицю і сіли в очікуванні того, що буде відбуватися. Ми мали неймовірний час. В кінці, коли я закликав до молитви, ці люди просто масово поклали свою руку на серце і прикликали ім'я Господнє.
Я каюся за всякий гріх, вільний і невільний. Очисти моє серце, зціли мене.
В нас багато було випадків, коли ми служили людям молитвою зцілення, звільнення.
Дивись. Бачите?
Вау! Ну да, бачу.
В ім'я Ісуса я наказую прямо зараз.
І там на Харківщині до нас підійшла жінка, в неї були проблеми, цукровий діабет, порушення хребта. І також в неї одна нога, видимо, була коротша за іншу. І просто після молитви Бог моментально вирівняв хребет, її таз був зцілений, хребет був зцілений.
Прямо зараз хай буде повне зцілення до кінця. В ім'я Ісуса Христа. Отець, я дякую тобі, Господь, за повне зцілення. Тепер дивіться сюди. Що ви бачите?
Ну, так вони.
Вони вирівнялись, бачите?
Бачите дві рівні?
Зразу вистроїлась черга така, люди думали цілитель, і мені прийшлось пояснювати людям, що зціляє Христос. І ми служили цим людям далі, і були зцілення такі, як спина, хребет, різні порушення руки, ноги. Тобто Бог неймовірно почав діяти на тому місці. Це була Харківщина. Так само на Сумщині ми молилися за одного чоловіка, в нього не працювала повністю рука. З третього разу молитви він просто почав піднімати свою руку. Каже, а ви часом не гіпнотизер? <laughs> Кажу, ні-ні, ми просто люди, які колись повірили в те, що Бог, він не змінився, що він є неймовірний, що він є чудотворний. Жінка одна, яка підійшла, вона була після артобстрілу, дуже великі шрами на голові. В якийсь момент вона почала молитися разом зі мною. І неймовірна сила Божа просто торкнулася цієї жінки. І в один момент вона просто почала плакати і почала обертати шию. Це було не надзвичайне чудо, яке бачили багато людей, які були присутні на тому місці. Але те, що ми побачили, що Бог діяв прямо в тому, щоб зціляти серця людей. Просто Божа любов, Божа опіка, вона просто огортала. Ми це переживали самі, ми самі плакали разом з ними. І ця Божа зцілення проникало прямо в серця цих змучених, обтяжених, пережитих війною людей.
Ми залишаємося тут, тому що це наші домівки, це наша земля, це наші двори, це наші сусіди. Ми всі тут. Ми хочемо тут бути. Ми согласні терпіти все, що хочеш. Ми за свою землю, ми за свій народ, ми за свої двори, то, що нажито нами. І не хочемо нікого тут бачити. Ми согласні.
Слава Україні!
За цей час тисячі людей, вони почули Євангеліє, отримали гуманітарні пакети допомоги, молитви, це все неможливо порахувати. Але цього всього би не було, якби не було підтримки від команди Every Nation.
Дорога сім'я Every Nation, хочу щиро подякувати за ваші молитви і фінансову підтримку, тому що, дякуючи вам, ми сьогодні проводимо гуманітарні і евангелізаційні місії по всій Україні, в різних містах і селах. А також на базі нашої церкви ми могли розмістити більше 7 тисяч людей, яких ми нагодували, яких ми змогли прийняти і стати їм благословінням. Щиро дякуємо, що ми в цей нелегкий час війни стоїмо разом. Ви тримаєте наші руки. Дякуємо вам. Нехай Господь благословить, і разом ми зробимо багато справ для нашого Господа Ісуса Христа.
А після нашої перемоги ми обов'язково з вами зустрінемося і проведемо не один час в розмовах і свідченнях про неймовірні чудеса Божі, які Він сьогодні робить в нашому загальному служінні. Любимо вас і благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.